Добрий день всім. Депутат Бердецький. Значить, у мене звернення такого плану, шановні. Значить, другого числа цього місяця я зачитав лист пропозицію від нашого інвестора, який, значить, пропонує тут деякі питання вирішити нашої, нашої Смілянської міськради по поводу, значить, будівництва заводу по переробці мусору в нашому місті. Значить, в мене конкретно, значить, таке питання стоїть. Діло в тому, що вже всі терміни, які міськрада надавала інвестору, вже всі пройшли. І тому нам з вами, шановні депутати, нам потрібно з вами оприділитись, чи будемо ми з вами підтримувати цю пропозицію про будівництво в нашому місті мусопереробного заводу. Тому що, значить так, двадцять першого нуль сьомого шістнадцятого року сесія, рішення сесії є, значить, яке розглядалось зокрема питання. Розроблення детального плану території в межах санітарно-захисної зони від полігону твердих побутових відходів до розміщення сміттєпереробного комплексу у місті Сміла. Значить, що тут написано? Значить, читаю, пункт чотири. Контроль за виконанням рішенням покласти на секретаря міської ради Федоренка Віктора Антоновича, профільну депутатську комісію з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування першого заступника міського голови Гончаренка Олексія Петровича, управління архітектури, регулювання забудови та земельних відносин міста. Ми з вами голосували за це рішення. Голосували? Голосували. Рішення нульове. Ідемо далі. Значить, рішення сесії від четвертого нуль восьмого шістнадцятого року про надання дозволу ка пе «Міфіка» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення сміттєпереробного комплексу в межах санітарно-захисної зони від полігону твердих побутових відходів у місті Сміла постійне користування. Так само читаю, значить, третій пункт. Контроль за виконанням рішення покласти на секретаря міської ради Федоренка Віктора Антоновича, депутатську комісію з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування першого заступника міського голови Гончаренка, управління архітектури і так далі. Рішення не двигається з міста. Стоїть. Йдемо далі. Рішення виконавчого комітету від вісімнадцятого нуль восьмого. Значить, по проведенню городських слухань з обговорення проекту детального плану території в межах санітарно-захисної зони від полігону твердих побутових відходів до зміщення сміттєпереробного комплексу в місті Сміла.
Значить, те, що робиться, ну, у нас виходить, що до першого десятого у нас ще йдуть громадські обговорення цього питання. Но я розумію, що ці звернення були надруковані в газеті, були, значить, показані по телебаченню, но дійсних обговорень, значить, громада міста до сих пор я не бачив, що проводила. Я не бачив, що було засідання в будинку культури, де конкретно було винесено це питання, про обговорення цього питання, що дійсно, чи потрібно нам такий завод, чи не потрібно. Значить, що тут написано? Контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника міського голови Гончаренка. Управління архітектури, регулювання забудови і земельних відносин. Опять питання до кінця не дороблено. Не дороблено. Це по-перше. І коли воно буде дороблено, не знаю. Значить так, далі йдемо. Значить так, протокол про наміри співпраці від двадцять восьмого липня шістнадцятого року, де чітко написано: прийняті рішення щодо розробки проекту землеустрою під відведення земельних ділянок для сміттєпереробного комплексу до десятого нуль дев'ятого шістнадцятого року. Сьогодні у нас яке число? п'ятнадцяте число. У нас до сих пор це питання не вирішено. До сих пор не вирішено. Ідемо далі. Є відповідальна людина. Значить так, інвестор виконує свої обов'язки. Значить, є договір зберігання, зберігання майна. Значить, у наше місто вже прийшло двадцять п'ять контейнерів, які передані.
Володимир Володимирович, ну це можна в індивідуальному плані підійти время ж, время, не тяніть время.
Я закінчу. Я закінчу. Я закінчу. Що вони передані, значить, комунальнику, але офіційно документи на це все не оформлені. На те, що ці контейнери прийняті на баланс. Немає цього документу. Значить, до мене звернувся представник інвестора, значить, він просить, щоб я зачитав сьогодні ці документи. Так, і ми з вами, депутати, вирішили це питання. Чи потрібно нам цей переробний завод? Якщо він нам потрібний, значить давайте вирішувати це питання по суті. Тому що, із, значить так, на слідуючій неділі приїжджає інвестор, хвилинку, приїжджає інвестор, поляк, який буде вкладати кошти в будівництво цього заводу. І ми повинні йому дати, дати відповідь взагалі, дати відповідь людині, яка вже вклала кошти, чи потрібно, чи будемо ми підтримувати цю програму, і чи будемо ми будувати цей завод. От я, вийшовши сюди, просто ставлю перед вами це питання. Будь ласка, давайте це питання ми з вами вирішимо. Це перше питання. І друге питання, значить так, те, що касається всіх цих проблем, от я не знаю, як воно це рішається. Діло в тому, що у одному документі написано, значить, Вибачаю, значить, в листі пропозиції тут що написано, що крім того, на період дії протоколу про наміри щодо співпраці від двадцять восьмого нуль сьомого шістнадцятого року сторони до першого жовтня шістнадцятого року повинні утримуватись від переговорів з предмету майбутнього контракту третіми сторонами. А в нас виходить, що я нічого не пойму. А в нас виходить, що до нас вже в місто приїжджають представники Черкас, які нам пропонують вже і що то хочуть вже теж будувати. Ну, просто треба ж мати совість, люди добрі. Якщо ми заключаємо, ви всі підприємці, якщо ви заключаєте з кимсь договір, то ви ж не робите за спиною кого-то опять якісь договори для того, щоб іще щось зробити. Ну, вибачте, якщо це все є, то давайте робити вже чесно і справедливо, тому що якщо ми цього не зробимо, до нас більше в місто не зайде ні один інвестор. Тим більше, що до кінця місяця буде поставлено ще сто сімдесят контейнерів, які стоять зараз на таможні, і стоїть автомобіль «Мерседес» по збору мусора. Людина вже вклала в ці діла гроші. Ну, є договір, є договір, і згідно договору людина поставляє нам те, що треба нам поставити.
Можна до вас питання?
Да, да.
Можна питання?
Під наш проект вона вклала вже кошти.
Можна питання?
Будь ласка.
Е, я не в курсі даного питання. Е, перше, у нас конкурс проводився, і там є відповідальний директор МІФІК. Ви до нього зверталися, що він вам пояснив, чого не відбувається робота по цьому питанню? Ви зверталися до нього?
Директор, ні, до директора Міфіка не звертався.
Ну там же що відповідальний, то на нього спитати. Може, в нього і движеться діло, ви зараз викликаємо, не движеться.
Ну, то, то не написано.
То він може і пояснити.
Нас, я вибачаю, у нас є, тут в кожному документі є, те саме, є кожна особа, яка відповідає за
Шановні колеги, візьмемо до уваги. Володимир Борисович.
Ви розумієте, відповідальний це контроль, а ми ж тоді, помню, поручили МІФІК цим
рішення.
Да, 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 да.
займатися, то ви спитайте в нього, що тут спрашивать у нас.
Ну так давайте спитаємо тоді,
Володимир Борисович,
Це для цього
тоді давайте позвемо всіх.
ми, да.
сесія треба, то ви можете самі в нього спитати. Я так розумію.
Візьмемо до уваги, я думаю, перевіримо.
Є рішення сесії, вибачте, давайте виконувати рішення сесії.
То може він уже, то може він уже і виконав.
Дякую, Володимир Борисович. Ми візьмемо до уваги і ці питання розглянемо в індивідуальному порядку.
Ну, значить так, тоді, тоді
Дякую. Це дійсно, може так, треба, треба увагу обратити на це.
Голови партії спитати.
питання я ставлю так. Якщо в нас зірветься, зірветься виконання договору, в мене тоді стоїть одне питання. Хто буде
Е,
Ні, а вопрос такий.
виконувати саме, платити кошти за те, що зірветься договір?
А по якийсь конкурс інвестора вибрали? По другим
З чого
е, шановні
появлялися.
кармана буде виплачено?
колеги, е, також попросив обласний депутат.